А ви ще пам'ятаєте флеш-ігри? Ну, ті самі, у які ми грали багато років тому, через те, що наші ПК були, відверто скажемо, мотлохом. Буквально нещодавно пройшло 3 роки з тих пір, як Adobe зупинили підтримку флешплеєра, що ускладнило геймерам можливість пограти в ігри на своєму браузері. Але те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І зараз ви без великих проблем можете продовжувати грати флешки. Але чому ж люди досі це роблять? У 2024 році, коли має вийти найкраща гра в світі Stalker 2, є два варіанти. Або це ностальгія і клінічне небажання рухатись вперед, або ж у них досі той самий ПК з 2007. Я нікого не засуджую ні в якому разі, я сам обожнюю флеш-ігри та грав у них велику частину свого дитинства. Тому сьогодні я пропоную вам згадати кілька легендарних ігор, які я грав особисто, та трошки позгадувати старі добрі шкільні часи. А я нагадую, що ви на каналі ТехФайноГеймс. Прошу вас підтримати україномовний YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями. Пишіть у коменти, в якій флеш-грі ви провели найбільше часу. Також заходьте в наш телеграм-канал, де ми з вами спілкуємося, обговорюємо всяке та сміємося з мемів. А якщо хочете підтримати нас фінансово, то скануйте ось тут або дивіться закріплений комент. Всім дякую за підтримку, погнали! Різних флешочок існує незліченна кількість. А якщо хочете такі ж класні прев'юшки, як у нас, тоді звертайтесь до Сашка. Посилання на екрані та в описі до цього відео. Тому я виділю десятку тих, які мені запам'яталися найбільше. Почнемо, звісно ж, з легенди «Вогонь і вода». Перша частина вийшла ще у далекому 2009 році і здобула цілком заслужену популярність. Вона й досі залишається в топі, розробники за ці роки випустили чимало нових частин, де додавали нові рівні та механіки. У цих іграх ви та ваш напарник управляєте персонажами хлопчика Вогонь та дівчинки Вода, якими ви розв'язуєте головоломки, щоб дістатися до виходу. Вам потрібно працювати у гармонії, щоб пройти далі. У цю гру я зазвичай грав з сестрою, яка її дуже любила, а мені було все одно, що пограти, хоч це Вогонь і вода, хоч Warcraft. Того, що я пам'ятаю, треба було бути дуже обережним, щоб не загинути від води або лави, залежно від персонажа, бо тоді тобі було непереливки від свого тімейта. У школі, якщо ти заруїнив рівень, могло доходити до рукоприкладства, тому це вам були не жарти. Тут ти грав на життя кожну катку. Особисто моя улюблена флеш-гра – це Bad Ice Cream. Це така собі аркадна головоломка на зразок Пекмена, але у новітній обгортці, у якій ви керували морозивом, збирали фрукти та уникали шреків чи що це таке було. Гра 2010 року мала як одиночний, так і кооп режим, і була можливість вибирати смак вашого морозива. Я завжди вибирав шоколадне, тому що...
Let's go. Niggers?
Я люблю шоколадне морозиво і все. Питання? Ви могли створювати та руйнувати кубики льоду, щоб зупинити ворогів або дістати фрукт. Загалом це дуже класний пекмен про морозиво, у який веселіше було грати з другом, щоб дивитися, як він фейлиться, і потім звинувачувати його у всіх гріхах людських. Happy Wheels в свій час стала дуже популярною на YouTube. Блогери різних статусів і мастей записували свої проходження та ловили свій хайп. Ціль гри – пройти рівень, не загинувши. Також є різноманітний транспорт, що мені нагадало стареньку гру на кнопкові телефони Gravity Defied, де суть була дещо схожа. Щоправда, у веселих колесах антураж набагато жорстокіший і небезпечніший. Ця гра мені не дуже зайшла, тому говорити багато не буду. Безліч рівнів від розробників та самих гравців, купа способів завадити гравцю завершити місію та жорстокий гумор. Це Happy Wheels. Мабуть, найбільше мені подобались флешки-гонки. Їх було настільки багато, що просто очі розбігались. Але якщо обирати найбільш пам'ятні для мене, то це Лего Чіма по одноіменному мультсеріалу, гонки з Губкою Бобом та американські гонки, схожі на змагання з мульта тачки. Лего Чіма – це просто імбовий мульт від Лего, який я задивлявся до дир і який, на жаль, закрився після другого сезону. Тому, коли я знайшов гру по цьому всесвіту, та ще й гонки, я був на сьомому небі від щастя. Концепт простий: створи персонажа, апгрейди свій Чіма-цикл та змагайся з персонажами всесвіту Чіма. Як для флеш-ігри, це був досить непоганий графон, приємне керування та взагалі атмосфера точно передавала настрій мультсеріалу. Губка Боб – легендарний мульт дитинства, який знають всі. І тому не дивно, що була величезна кількість флешок по мотивам серіалу. Я вже й не згадаю, яка саме це була гра. Пам'ятаю лише, що гра була скоріше піксельна, або просто мала такий стиль, треба було їхати по дорозі та намагатися не врізатись в інші човни. По суті, Real Racing до того, як вона стала популярна. Згоден, це настільки проста гра, що аж нудно. Але мені було в кайф трохи поїздити та побути Райаном Гослінгом в фільмі Драйв. Так само я навряд знайду саме ті американські гонки, які я грав, але я можу описати концепт. Ми обирали свою тачку, а потім ганяли по колам, зажимаючи кнопки. Оскільки тоді я ще не був професійним геймером, після однієї такої гонки мій мізинець завмирав, і його потрібно було добряче хруснути та дати відпочити. З часом пальці звикли, накачалися, і я грав без будь-яких проблем. Тому ось вам порада, дітки, качайте свої пальці.
Зараз сучасні діти будуть в шоці, але колись телефони були кнопкові з маленькими дисплеями, які часом були взагалі монохромні. Але навіть у таких умовах ми грали в ігри. І якщо цей відос дивляться олди, то вони мають згадати гру Red Ball, де ми управляли червоним м'ячком. Неочікувано, звісно. Ну і проходили рівні. Це була чудова гра, якої вистачало надовго. Так ось, її, звичайно, портували на браузери. Можливо, навпаки, але це не має значення. Це була прикольна барвиста гра, тому я не міг пройти повз, побачивши її в каталозі. Розробники покращили графіку, додали нові рівні, а з часом випустили продовження та портували на смартфони. Зараз цю серію ігор можна пограти практично на будь-яких девайсах, і свою популярність вона здобула цілком закономірно, об'єднуючи різні девайси та покоління. Пригадую, як ми з другом вперше знайшли цю гру про бармена. І для наших ще дитячих розумів це було щось чимось. Ми повинні були створити коктейль з різноманітних пляшок в барі, лимона та льоду. Зазвичай виходила якась туфта, через яку бармен або травився, або взагалі відправлявся на небеса. Вічного польота. Але це було весело і різноманітно через велику кількість комбінацій напитку. Багато ігор з нашого топу в результаті портували на смартфони, і ця гра не стала виключенням. Не скажу, що це прям супер топова гра, але пограти в неї, особливо з другом, було цікаво. І посміятись можна, і одразу запам'ятати на майбутнє, що живчик і коньяк змішувати не варто. З наступною грою я познайомився не через браузерний флеш-каталог, але це не заважає мені включити її в мій топ. Насправді, якщо так подумати, то це була перша гра, в яку я зіграв на комп'ютері. До того я грав лише на Денді друга та мав кишеньковий Тетріс, тому спробувати вперше комп'ютерну гру було цікавим досвідом. І так вже сталося, що єдиною скачаною грою була саме Zuma, гра 2003 року про кам'яну жабу, яка вистрілювала з рота різнокольорові шари, які розбивали ланцюг інших шарів, які невпинно рушали до золотого черепа, що означало кінець гри. Ціль була проста – розбити ланцюг та почати наступний рівень. Атмосфера ацтекських пірамід та джунглів лише підсилювала цей experience. Можливо, саме через неї я полюбив жанри стратегії та головоломок. Zuma – це класика жанру, і я радий, що, можна сказати, стояв коло її витоків. І остання гра на сьогодні – Равлик Боб. Мила головоломка, у якій нам потрібно було допомогти Бобу дістатися додому, попередньо створивши безпечний шлях. Розробники чудово постаралися над рівнями, у яких потрібно переміщати платформи, активовувати перемикачі та захищати Боба від зовнішніх небезпек. У гру міг грати будь-хто, незалежно від віку, тому що все було інтуїтивно та зрозуміло навіть для наймолодших гравців. Равлик Боб теж став популярним серед користувачів Flash, і безліч продовжень лише допомогли геймерам вгамувати свою жагу до рятування рядового Боба. Не знаю, чи саме Боб започаткував цей жанр головоломок, Але після нього з'явилося дуже багато схожих ігор, які я теж залюбки грав. Тоді мені було відверто по цимбалах на плагіат, я просто грав та отримав насолоду від кожного пройденого рівня. На цьому все, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть у коменти свою улюблену флеш-гру, ну і чи сподобався вам цей топ, чи робити ще таке. Можете накидати ігри, які я не згадав. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, показуйте відео друзям, це дуже допомагає українському контенту виходити в рекомендації та витісняти русняву парашу з топів. Заходьте в телеграм-канал, підтримуйте нас гривною на монобанку, всі посилання є в описі, коментарях, навіть зараз тут на екрані є. Зустрінемось вже дуже скоро, тому я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.